7 днів поспіль на Хмельниччині на термометрах температура сягає близько 40 градусів. Що допомагає почуватись нормально в таку спеку?
Поменше перебувати на сонці, напевно, більше попити, там, не знаю, легкий одяг. Ну, як всі радять навколо, там можна де будь інформацію підчерпнути. Ну, взагалі я люблю таку погоду, так що <laughs> я почуваюся комфортно.
Максимально бажано не виходити і не проводити так багато часу зараз на дворі. А як ні, то десь в тіньочок, десь туди до водички, на пляжі.
У нас приватний будинок, і в нас є тіньок, і в нас є басейн вдома, і є водичка свіжа. Є зонтики, нам дуже добре. В місто ми ходимо дуже мало.
А якщо ходите в місто, як рятуєтесь?
На голову дитині панамку і мінімум буваємо в місті.
Ми вдома все закриваємо. І до природи треба, до річки, до природи, на басейни, купатися. Отак от спасатися.
Більше води треба пити.
А ще як рятуєтесь?
Як? Більш-менш робити в підвалі, де сонця немає і холодно.
Сидимо вдома, бо жарко. Не виходимо. Так, в моєму статусі то взагалі лікарі кажуть, не виходити, але мусимо. Як треба лікарня, то ще кудись ти так. А тепер додому тікаємо.
З роботи йду по цій стороні, бо тут більше <laughs> дерев.
7 днів поспіль на Хмельниччині температура на термометрах сягає близько 40 градусів. Що допомагає почуватись нормально в таку спеку?
Мені зовсім комфортно, тобто я звикши до таких температур. Більше води пити, менше знаходитись на сонці.